Найбільш вигідний час для атаки зараз для Китаю та Росії з Кореєю, тому що вони є найбільш готовими до цього, ну, враховуючи, що Путін має мільйонну боєздатну армію. В Європі навіть там всі війська разом збери, і то мільйону не буде, і ми ж розуміємо, що сорок тисяч це там, ну рахуйте, повноцінних десь скільки буде, там сім бригад, да, шість-сім бригад. Нехай, то вони навряд чи створять серйозний спротив а, Росії. Тим паче, ми не знаємо, ну принаймні поки що я не бачив інформації, скільки знаходиться військових на території Білорусі. Та й тим паче, скільки там тієї Білорусі. Вони і переїдуть вздовж і впоперек за лічені години, якщо треба буде. А вони можуть до цього готуватися. Але, знову ж таки, я б не виключав би, що удар буде не по Польщі, а по країнах Балтії, наприклад. Той же Сувалківський коридор. Ну, хоча, знову ж таки, всі зараз підтягують сили, не випадково поляки оголосили мобілізацію. Я так це називаю, тому що необхідність з'явитися резервістам Т Р О до відповідних центрів для отримання завдань – це фактично мобілізація на сьогоднішній день.